Ще раз всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство, часточка нашого життя. От, один із тяжких опоросів, мабуть, за всю мою таку практику в свинарстві. Ні, ну були випадки, але там одиничні, там одне порося не можна було витягнути, або витягував, але вони нормально йшли, а тут кожне порося — це був сюрприз. Частково я зазняв в попередньому відео, хто не дивився, можете подивитися, як проходив опорос. А на даний момент, ну, перепровірили, наче нема вже нічого. Кололи профілактично ще один кубик окситоцину і прокололи її амоксициліном. Набирав два шприца десятки до упору, це більше там дванадцяти кубиків, десь двадцять чотири куба у два місяці. Ну, проколов. Тобто для того, щоб не доведи Господь, чи підніметься температура, чи якусь інфекцію занесли, тому що ми втручалися і допомагали її пороситися. Так що, хто хоче сюрпризів, можете парувати Макстера і получите результат. Ну, не завжди, в залежності в кого піде свинка. Ну, тут, походу, пішла в батька. Так що таз високий, вузький, з підйомом, ще й поросята йшли всі фактично головою вперед, догори ногами і розчепірювали передні ноги. Ну, ми наче справилися, остання вже я не витримав, використав крючок, але акуратненько за нижню челюсть, і ми це все діло зробили. Так що, що ми використовували, я вам сказав, зараз покажу. Отакий у мене є переносний столик. Я його використовую, тобто на любу клітку вішаю, якось за три секунди склепав. Ну, просто є такі клітки, що нема де що поставити. Собі надів на клітку, чи там, чи там, і вона у мене нормально працює. По попередніх відео вона була над тими квочками. Я використовував, ставив там залізо, там е, катазол чи ветазол, тобто препарати, і робив профілактичні процедури. Використали цей раз ось амоксицилін алкаровський, ой, кажу алкаровський, бровофармовський. О, перед тим, як використовувати, треба збовтнути, ну, до однорідної маси. І отакий окситоцин, теж броварський. Тобто кололи ми разів вже три його. Так, щось немає фокуса. Е, ізначально, коли ми прокололи естрофан, Через там дванадцять годин ми вкололи один кубик окситоцина, потуги пішли, результатів не було. Чекали, потім почали, почав перепровіряти, думав, може в тазу. Ну, не тут то було, ще трохи дав часу, ну, а потім вже почав проходити туди до шийки матки, і чомусь вона дуже погано відкривалася. Ну, і з шостої попитки я витягнув перше порося. Я не знімав, тому що думав, ну тоді було якось не до цього, а вже коли перші поросята були, вже я зрозумів, що все буде добре. На даний момент також використовували отакі рукавички. Це для К Р С, вони йдуть через голову, надіваються. І отакий е, гель, репрогель. Так що, ну, я брав п'ятилітровку, дуже хороша, мені дуже подобається. На даний момент зараз взяли щипчики, взяли сто грам, будемо макати туди в горілочку, тут первачок, і будемо скусувати зубки. Щось телефончик цей дуже погано фокусується. О, отак воно. Друзяки працюють. Ну, поки ми зараз будемо, взяв я балончика, не хочу йти вже по маркера, по чуть-чуть попшикаю, помітити тим, кому я скусуватиму зуби. Тому що зуби буду скусувати в присутності мамки. Ми це робимо. Тобто є плюси, мамка спокійна, ну, але дуже погано поросилася. Так що, ну, не завжди все так, як би нам хотілося. Так що зараз на даний момент робимо процедуру. Свиноматки ми вже зробили. Зараз будемо робити поросятам. Будемо скусувати тільки зубчики, будемо дезінфікувати щипчики в горілочці. Так що будемо це все діло зараз з вами робити. Зараз попробую десь присандалити телефончик і заснімемо цю процедурку. Ще забув сказати, використовували ми, все-таки використали ми акушерський крючок. Дуже хороша штука. От, отакий він гладкий. І він коли навіть скакує, ну я його по руці пускав, тобто по руці, в ладошки завів, пальчиками нащупав крючок, провернув, зацепив за нижню челюсть, пальчиками придержував і допомагав і рукою, і крючком. Тому що обхватити голову неможливо, тому що дуже вузький таз. Ну і є ще акушерська петля, але ми її поки не використовували. Мені більш до вподоби крючок. Ну, а також причандали мої, поламалася ніжка, заказав, щось ніяк мені не пришлють. Так що ставимо десь телефончик, попробуємо зараз засняти. Так, не знаю, буде видно чи не буде видно. Ну, будемо працювати, тому що времени у нас немає. Так, прикриємо нашу перегородочку трішечки. Так, кружечку ставимо сюди. Препарати треба забрати в холодильник. Ну і будемо пробувати зараз це все діло робити. Так, по очереді, ребята. Так, зуби сюди і поїхали. Зверху два, знизу два. Тихо, ого, які клики.
Тихо. Ай, горілка пече мені в палець, капець. Тихо, тихо, тихо. Руки вже не чувствую, реально рука болить. Все, є такий контакт. І треба було б маркерочка взяти, ну я отак, зелененьким по чуть-чуть. Поїхали, так. Далі клас. Ось зубастики ще у нас одні. Оп. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Ще вони поки спокійні, їх трошки легше. Так, язика дивися, бо одріжу, будеш не слухатися мене. Давай верхній. Якраз лапочка. Тихо, о. Це один із кипішних, один із перших. Так. Краще було б, звісно, що маркером, але не хочу йти в кухню. Тихо. Мені хлопці прислали, професіонали цього діла. І тихо, тихо. Частково я поділився з Серегою Стрілецьким і оставив собі. Можна було б не пшикати, можна було просто у квочку їх ховати. Ну, але так, цей у нас вже помічений. Так. А зубенятка, звісно, добрі. Я ж кажу, чотири дня переходила. Тихо. Тихо, тихо. Тихо. Хоча вони туди-сюди почнуть битися. Буде горе. Так. Я ж кажу, один плюс у цих свиноматках, що їм по барабану. Просто по барабану. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Котик, мар- моркотик. Реально морально трошки такий виснажений. Тихо. Тихо, не кричать, я сказав. О, це один із перших. Активний. Ось ти який. Кусає пальці, капець. Ти мені їх тоді не покусав, так зараз мені докусає. Ти ж бачиш, я без очків ще певно бачу, можу тобі язика відрізати. І буде горе. Все, все, все. Кипішний який, а? Все. Ой. Тихо.
Якраз під лампочкою нормально видно. На ніч ми світло в сараї виключаємо, але тут у нас ось дежурна лампочка переноски. Я її ставлю там, де, ну, поросяться свиноматки. Тобто, щоб зараз не горіло світло чи не світило. Так, є, є, є. Ой, тьошечки, дівчоночки, дівчоночки, ворчоночки. О, така тихенька, це останнє. Погано, звісно, самому знімати, наверно, там нічого не видно, але принцип зубки два, чотири знизу, чотири зверху, кончики, верхушечки, щоб забрати ці гострячки, тому що вони ними почнуть ранити соски, почнуть ранити один одного, і коли починають ранити один одного, починається тоді екзема. Тобто може бути суха, може бути мокра, вони роздирають, заноситься інфекція, таке береться коржом. І щоб цього не було, треба краще зубки скушувати. Хоч у мене є машинка професійна для сточування. Я купив її колись, ну, для того, щоб не занести стрептококову інфекцію, спилювати зубки. Ну, але не тут то було. І вона так жужжить, ну, мені вона не з руки. Так що, отакі пироги. І я її не використовую. Лежить десь у мене пилюкою припиляється. Може її продати комусь, кому треба. Ну, мені не подобається, вона дерчить. Так, що там у нас робиться? Що там у нас робиться? Так, це є з зубом, так, так. Щось когось ще не хватає. Десь нема ще одного кабана. А все, де ти, братан, ти заснув? Ти заснув. Тобі ще й пуповину я не одервав. От так. А ти спиш, такий бугай, здоровий бугающе таке. Да, трохи його за голову потягали, да? Все нормально, всі живі. Витягли всіх живих, навіть той, що з крючком витягнули, той також живий. Так, спіртика тобі. Ти ж мужик. Ох і зуби. Аж тріщать. Тихо, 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 тихо. Тихо. Не мішай мені. Не мішай. О, є. Все, друзі, наче все. Зубки поскусювали. Пуповинки поукорочувані, ну, підсихають, потім ми щипчиками, цими ж самими щипчиками поукорочуємо. Цими щипчиками можна, можна і хвостики купірувати. Так, а тобі я вирізав? Да, все нормально, трошки погано.
Помалював. Так що на цьому, я думаю, буде все. Не дуже добре було видно, але саме головне, я дав відповіді для тих підписників, які цікавилися, що я роблю, ну, наприклад, да, при тій чи іншій ситуації. Так що зробили процедури, зараз чекаємо міста. Якщо не буде міста, ще деякий певний час. Рукавички я ще не забирав. Ще раз перепровіримо. Свинку трошки підкілішовує. Це норма. Після окситоцину вона буде її підтрушувати. Головне, потім поміряємо температуру. Ну, але ми вже вкололи амоксицилін. Хоч якщо й буде температура, він її заб'є, але він не різко збиває. Ну, будемо спостерігатися. Так що багато чого залежить від нас. На цьому, друзі, буду завершувати відео. Ти чого тут прийшов і сердишся, кричиш мамки, йди он туди, ох, який крикливий. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Зробили з вами процедури. Всім, друзі, пока-пока, пока.